Народний аматорський вокальний ансамбль «Черлені пацьорки» з Надвірнянського району відзначив своє п'ятнадцятиліття. З погляду років це підлітковий вік. Але для колективу це достатньо значний період, адже увінчанийвін не тільки вагомим досвідом, але й успіхом.
Надвірнянщина – край із могутнім культурно-мистецьким і духовним потенціалом. У районі працює тридцять два колективи народної творчості, серед яких своєю неординарністю та особливістю відзначається вокальний ансамбль із п'ятнадцятилітнім стажем і яскравою назвою «Черлені пацьорки» Делятинського народного дому.
Саме цей колектив – один із провідних колективів в області, не тільки через те, що він відтворює пісенну нашу палітру, а через те, що в них є своя манера така. Пам'ятаю звіт, творчий звіт нашої області, коли потім пізніше вже міністр культури Василь Вовкун сказав, та не може бути, щоб в такому селищі Делятин по дорозі на Яремче, йому знайома ця була дорога, може бути такий колектив. Він його порівнював з пікардійською терцією, бо саме в цьому основа цього колективу, що у них інша манера подання вокалу. Але що цікаво, що саме ця манера ну, наскільки сприймається добре слухачами, що та пісня звучить по-новому.
Отримавши благословення на початку своєї діяльності, адже цей колектив співає у храмі, дорога черлених пацьорків простелилася успішно.
Це є щось своєрідне таке у нас тут на Гуцульщині, особливо в Делятинщині, коли під керівництвом нам знаного, шанованого Володимира Черленюка цей створився був ансамбль. І хотілося б підкреслити, що не тільки, можна сказати, вони веселять зі сцени і прославляють, але вони є практикуючими християнами, які співають на славу Богові у храмі. Тому воно має велике значення для того, що ті наші культурні надбання, які вони стараються і плекаються залишити для майбутніх поколінь. Тому це є, це є дуже приємно і добре, що такий, ну, невеличкий свій ювілей вони сьогодні святкують.
Черлені пацьорки змінили життя багатьох людей. Вони не тільки збагатили карпатську місцину гарною національною музикою і піснею, але й об'єднали односельчан, залучили до цього прекрасного мистецтва чимало талановитих краян.
Від участі в Черлених пацьорках в мене відкрилось у житті друге дихання. Я без, безмежно дуже вдячний керівнику нашому Володимиру Черленюку за те, що він запросив мене в ансамбль. І після того, як він мене запросив в ансамбль, в мене в житті відкрилась нова ера, творча ера. І за це я йому дуже щиро вдячний. І це неможливо описати словами. Те, що в мене в житті відбувається, коли я є учасником Черлених пацьорок.
Тут у нас не тільки є родичами і чолові, і дружини, і чоловіки, а є і сестри. Ми з сестрою своєю давно любимо пісню, і так сталося, що разом співаємо. Тепер не тільки вже я є сестра, а вже її донечка співає у колективі. Зять.
От такі сімейні підряди.
Заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Володимиром Черленюком, колектив уже через три роки отримав звання «Народний» і велику славу на Прикарпатті та за його межами. Репертуар ансамблю складають авторські твори та оригінальні обробки народних пісень керівника.
Ми співаємо гуцульський джаз і стараємося вкласти в той джаз не американські нотки, а наші гуцульські, українські нотки, тему українську, орнаменти наші українські на наших костюмах. Багато ідей подають наші самі учасники ансамблю, багато е, шукається, багато пригадується з того, що співала мама, що співав тато, що є від дитинства в голові, в вухах. І те, і те старається якось опрацювати, щоб воно було дохідне, щоб воно було зрозуміле сучасній молоді, сучасній людині, яка заполітизована, яка заекономізована, яка за багато має турбот повсякденних, але все рівно вона розуміє українське наше рідне мистецтво.
У день свята п'ятнадцятиліття з часу заснування народного аматорського вокального ансамблю «Черлені пацьорки» ювілярів вітали представники обласної та районної влади, прозвучали поздоровлення від управління культури обласної державної адміністрації, вручені почесні відзнаки та нагороди, подяки, грамоти і подарунки всім учасникам ансамблю. Щирі слова своїм колегам адресував чоловічий вокальний колектив «Златоуст» міста Яремче, котрий подарував жіночому складу черлених пацьорків їхній же символ – червоні коралі. У цей день святкове дійство також було збагачене виступами ансамблю «Соколи», солістки Іванни Левицької та дитячого театру, який у жартівливій формі відобразив сімейне і творче життя родини Черленюків, засновників ансамблю. Активна концертна діяльність та удосконалення виконавської майстерності зробили цей колектив відомим. Його учасниками є вчителі, лікарі, вихователі і просто талановиті делятинці, які люблять, творять і популяризують українську пісню.